Добрий ранок. Ми журналісти зі Львова, наскільки ми знаємо, вас приватизували ваш гуртожиток, хоче його забирати Стрийбуд. В 9 годині відбудеться зараз пікет на вашу підтримку. Виходьте, боріться за свої права.
Слухай, то ми насчет того приватизації, знаєш.
Добрий ранок.
І зараз йдемо всі в суд. Ти не підеш з нами?
На пікет на 9 Пікет прокуратури.
На 9 годину прокуратура.
Я би йшла, ми приїхали тільки з моря, і такі заспані.
Ага.
Бо якщо дуже-дуже треба, то я
Ну, то
Дуже-дуже треба.
Дуже треба, людей мало.
тому що мало людей.
Це ж ваше житло, вас забирають ваше житло, вас виселяють вашу сім'ю.
То хлопці
Яку годину?
Прошу?
на 9 годину ми зараз збираємо.
Так.
Так.
А виходять коли?
Прошу.
Виходять коли звідси?
Зараз от збирають всі.
Вже виходять.
Зборах добре, йдемо, то він вже все.
Так.
А коли питання, що навіть всі гроші не
Сьогодні ми зібрались тут, щоб висловити свій протест проти свавілля, котре коїть зі стриянами компанія «Стрийбуд». Дана компанія незаконним чином приватизувала цілий гуртожиток на вулиці Січових Стрільців і збирається незаконно виселити людей, які в ньому живуть. Все це відбувається за повного потакання міської ради, котра повністю ігнорує запити і скарги стриян. Міський голова тікає від людей і не хоче з ними спілкуватись і пояснювати дане свавілля. І ця людина сміє називати себе націоналістом, а його продажна партія сміє називати себе послідовниками великих повстанців-революціонерів з ОУН. Сьогодні люди вийшли висловити свій протест. Люди почали боротись за свої права, тому що вони не збираються жити на вулиці. Сьогодні бізнес в лиці компанії «Стрийбуд» намагається виселити їх на вулицю. І це все відбувається за повного потакання державної влади. Сьогодні ми знаємо, що держава та її паразити, які при ній існують, це всього-навсього антинародний і антисоціальний апарат. І тому ми розуміємо, що лише люди своїми руками здатні перемогти цю заразу. Лише люди своїми руками здатні домогтись своїх вимог без будь-якої допомоги чиновників.
Прокуратури і просить зайти в ініціатора цього зібрання і представника, який представляє ваші інтереси, зайти в прокуратуру для вияснення ситуації, яка склалася.
Ну, знімати давайте так, на рахунок зйомок дозвіл коли буде, і тоді будемо зйомку проводити.
Ну, чому це?
Тому що так зариватись в кабінет і проводити зйомку це просто.
Ми не зариваємось, ми.
Ви державний службовець, а це журналіст.
Давайте так, хто є керівник ініціативної групи, в першу чергу?
Я скоріше скажу.
Будь ласка, тоді залишайтеся. Якщо ви хочете знімати інтерв'ю, щоб я дав, я пізніше дам, коли поспілкуюся з керівником ініціативної
Я адвокат.